Доброго дня, колеги. Сьогодні придбав Піно Грі. Їздив за ним на південь Миколаївської області. Чесно кажучи, навіть параметрів не знаю, не було часу. Та, власне, воно вже нічого не вирішило, так що буду вирішувати вже по місцю, виходячи з параметрів. Ну, зараз дроблення, потім параметри, потім холодильна камера, холодна мацерація. Скоріше всього, що буде два чи три типи вина, ну і, і власне оцей блок відео саме про це Піно Грі. Стан ягоди непоганий. Є, звичайно, якісь всохші ягоди, такі як тут. Десь от подавлення є. Але цілком зовсім задовільний стан, навіть кращий. Я очікував на гірше. Всього придбав чотириста шістдесят кілограм. Вага двадцять гривень за один кілограм. Саме намагався взяти Піно Грі, хоча в тому господарстві, це, до речі, село Куцуруби, Куцуруб, вибачаюсь, Миколаївської області, це південь Очаківського району. У них там асортимент доволі великий, але намагався взяти саме Піно Грі. Стан виноградника мені сподобався, там буде невеликий фрагмент про міжряддя, про висоту кущів, про розташування плечей і таке інше. Ну і зараз дроблення.
Такий матеріал після дроблення. Тут я дещо змінюю черговість своїх дій. Оцю мезгу я зараз перевантажу у ємність і рівно на десять кілограм цієї мезги я внесу три мілілітри розчину, який виготовлений із сорока п'яти, виходячи до маси врожаю, грамів піросульфіту, який розвів у розчині, загальний об'єм якого складає сто тридцять п'ять мілілітрів. Тобто у трьох мілілітрах розчину буде міститися один грам піросульфіту на десять кілограм матеріалу. Підважив десять кілограм матеріалу, в нього вливаю три мілілітри. Чому три мілілітри? Тому що, ну, по-перше, води тут менше, ніж сто тридцять п'ять, тому що певний об'єм зайняв саме розчинений піросульфіт. Але в цих трьох мілілітрах готового розчину піросульфіту знаходиться один грам піросульфіту калію. І зараз я зроблю перемішання і переміщення цього матеріалу у велику ємність, в якій він буде охолоджуватися. Все, я вніс інсуліновим шприцем, об'єм якого один мілілітр, не більше, не менше. В трьох мілілітрах розчинений один грам піросульфіту. І лише після цього я зараз оце першу пробну партію перемістю, помістю, засульфітую її, і лише зараз я узнаю його параметри. Піно Грі, три доби холодної мацерації. Колір мене вже влаштовує. Спеціально для нього відкалібрував pH-метр. В принципі, великих змін не відбулося, але я вже остаточно бачу три шістнадцять pH. Непогані показники, можна сказати, дуже, дуже добрі показники. По цукристості ще не знаю, тому що це не головне в даному випадку, але думаю, що буде в районі вісімнадцяти-дев'ятнадцяти плюс-мінус. І мене це задовольнить. Прийняв рішення припинити вже холодну мацерацію до відділення рідини з мезги. Шкірка втратила своє первісне забарвлення, біловата. Ті, що були темно-сірі, стали блідо-рожевими, ті, що були просто сірими, стали зеленими. Колір самотьока такий ось, видно рожевий. Зараз дещо присуну.
Подобається мені цей колір. Довго не міг визначитися із терміном холодної мацерації і таки прийшов експериментальним шляхом, що три доби для того кольору, який мені потрібний, якраз вистачить. Нагадаю, що був внесений відповідний фермент Лайзайм Блан після дроблення перед постановкою у холод цього матеріалу. І запах, поки що запах, такий барбарисово-персиковий, також мені дуже подобається. Незначне зусилля після пресування отак ущільнило матеріал, але він ще дуже вологий. Дивіться, з нього все капає. Але тиск я створюю не сильно здоровий. І для того, щоб вивільнити ще ту рідину, яка ще знаходиться, я так вручну. І оцей об'єм пресової фракції я ще раз перемішаю його і ще раз ущільню. Повторний тиск. Одною рукою незручно і знімати, і працювати. Немає мішків, нічого не розбризкується. Нагадую, що на кожні двадцять літрів отриманого соку я вношу одну цілу дві десятих мілілітра рідкої сірки.
Дійшла справа до густини один нуль вісімдесят три, один нуль вісімдесят два, ну воно, правда, холодне. Так що буде один нуль вісімдесят два, один нуль вісімдесят один, тобто біля дев'ятнадцяти брікс. В поєднанні із pH вважаються ідеальними показниками для рожевого вина. Очікував дещо на гірші показники, ну але ж виявилося все добре. дванадцять годин із часу постановки матеріалу Піно Грі на освітлення. Динаміка освітлення дуже добра в порівнянні з іншими технічними сортами. Ну, вініфера є вініфера, і в цьому саме закладено інтерес вирощування саме цих сортів, тому що вона більш передбачувана, воно так дійсно і є. Соку в ній більше, питомої ваги корисного матеріалу більше з одиниці матеріалу. Розе, або ж інша назва блаш. Такий колір зараз видно. Технологія рожевих вин, вона майже не відрізняється від технології білих вин, за виключенням часу, відведеного на мацерацію для здобуття кольору. Зараз із однієї ємності я відділю чистий сок, нагрію його, внесу активні сухі дріжджі і через дві доби засію цими вже е, активними дріжджами, які будуть досить активно працювати, весь основний матеріал. Продовжую. Про виготовлення розводки. Або ще кажуть, технологія суперкарт, я зустрічав таку назву в деяких джерелах. Е, я із тої великої кількості ємностей, які знаходяться на освітленні, я зняв з одної великої, там одна була мала, зняв матеріал прозорий, який зараз використовую для виготовлення розводки, для того, щоб через два дні саме вже досить добре ферментуючий матеріал, я влив його в основний матеріал, який зніму з осаду. Він був холодний, цей матеріал, який знятий з осаду, тому я нагрів його у дещо підігрітій воді. І зараз його температура становить там біля двадцяти чотирьох градусів. Також виготовив Е, розвів, е, активував активні сухі дріжджі. От. Ну і зараз по закінченню вже деякої адаптації їхня температура зараз складає тридцять градусів. Тобто різниця між існуючою температурою сусла двадцять п'ять, скажімо, двадцять шість градусів і тридцять. Різниця буде п'ять градусів, це досить комфортна температура для поміщення туди активних сухих дріжджів. Але для того, щоб відсікти, ну, по-перше, я зараз вийму матеріал. Для того, щоб відсікти частину диких дріжджів, які досить стійкі навіть за низьких температур, або ж може бути за наявності інших штамів дріжджів, але вони будуть активними до, скажімо, до чотирьох граду-, до чотирьох відсотків цукру у середовищі. Для того, щоб їх відсікти, треба помістити е, спирт у кількості чотири відсотки від об'єму. Об'єм я точно знаю, тому що вона, мені відома маса поміщеної речовини сюди, сусла, і густина. Я точно знаю, що у мене тут об'єм один сто вісімдесят п'ять літрів. Відповідно, чотири відсотки поміщеного спирту. Мені цей спирт проробить потрібну роботу по унеможливленню саме діяльності оцих складових, у, які відносяться до природного середовища дріжджів. На них ще кажуть, здається, гострі дріжджі. Все. І, власне, цей матеріал тепер можна помістити розведені, активовані чисті, чисту культуру дріжджі, активно сухі дріжджі. Прополощу зараз свою ємність.
Все, засів відбувся. І через дві доби я продемонструю, який хід ферментації буде саме в цьому малому об'ємі. десяте вересня, двадцять третій рік. Учора ввечері я припинив подачу холоду, і за ніч та першу половину дня відбувся нагрів цього матеріалу. Зараз я зніму його з осаду та буду продовжувати роботу з ним. Власне, загальна продовжуваність роботи з цим матеріалом складає шість діб. Перші три доби, це після дроблення маю на увазі, перші три доби, власне, холодна мацерація, про що я розповідав раніше, та три доби на відстій осаду, на освітлення сусла. Завчасно приготована розводка має такий вигляд. Дві доби із початку активації активних сухих дріжджів. Знаю точну кількість її, вірніше масу. Тепер я можу її поділити на відповідну кількість рівних частин для того, щоб помістити цю розводку у ємності із злитим з осаду матеріалу. Осад злив у окремі ємності під самий верх. На двадцятилітрову цю ємність додав півтора мілілітра рідкої сірки. Сульфітація повинна бути, тому що окислення буде невідворотно в даному випадку. Воно буде відстоюватися, ну, я думаю, доби дві-три, так що сульфітація необхідна. Але ступінь освітлення, ну, динаміка його набагато краще за динаміку освітлення від саме осаду, повторного освітлення ландиша, який, до речі, ось у мене присутній, я його перемістив. От. І з цим матеріалом також можна буде працювати, він, він не буде відрізнятися в гіршу сторону від основного, але він отримується дещо згодом. Продовжую. Зняв з осаду п'ять ємностей по сорок п'ять літрів. Ну і зараз контрольна перевірка густини матеріалу. Ну, я вже знаю, що він має густину один нуль вісімдесят два. Здається, тут не фокусується на камері. один нуль вісімдесят два. Це цукристість дев'ятнадцять відсотків цукру. Тобто це нормальні показники для рожевого. Ну, здається, сфокусувалося. На кожну ємність, а я нагадаю, в ній сорок п'ять літрів, я внесу п'ятнадцять грам ферменту Optivite.
Мені дуже подобається дія цього ферменту, дійсно він виправдовує витрати на його придбання. Розводить буду у сокові, розводиться він відносно складно, потрібно вимішувати. Тому швидке приготування, не потрібно намагатися його швидко приготувати. Да, дійсно краще його вимішати і потім вже якісний розчин внести вже в основний матеріал. Внесення півайту. Отак він виглядає. Обов'язково полоснути доцільно. Все. Цей препарат, він заявлений для білих вин, але рожеве вино – це те саме біле вино, тільки із незначною кількістю антоціанів, але всі підходи до його приготування, вони такі самі, як і до білих вин. Тобто всі ферменти, які використовуються для білого виноробства, його можна використовувати для рожевого виноробства. Ну і тепер про роботу дріжджів. Я знаю вагу ємності без матеріалу, вона складає два кілограма п'ять грам. І от зараз вага ємності із матеріалом, це бродяче сусло, дві доби, одинадцять кілограм. Ну, тобто дев'ять кілограм, дев'ять кілограм без п'яти грам – це вага самого матеріалу, який вже бродиться. Тобто на кожну із ємностей, для того, щоб все сусло у, у всіх цих ємностях було в рівних умовах, я помістю по одному кілограму вісімсот грам оцього матеріалу, який броде. Все. Відділив тисячу вісімсот грам розводки і вносю її у кожну ємність. Забув сказати, дріжджі, які я використовував, це к'ю ай двадцять три. Консультувався з Олександром Івановичем. От, і він порадив саме них. З його слів, лише Нова Зеландія використовує більше к'ю ай двадцять три за Україну. Тобто ми другі після Нової Зеландії, любителі к'ю ай двадцять три. Ну, можливо, по клімату вони нам більше підходять.
Дві години з часу засіву основного матеріалу. Ознаки ферментації вже очевидні для мене. Завтра вранці, я думаю, буде зовсім інша картина. І тоді, після впевненої роботи дріжджі, я помістю цей матеріал у більш стримане в температурному плані середовище, скажімо, п'ятнадцять-шістнадцять градусів, і це буде погріб. Приблизно дванадцять годин із часу поміщення розводки в матеріал, ферментація на межі з активною, і це час помістити цей матеріал у більш помірні температури. Це буде погріб чотирнадцять-шістнадцять градусів. І одягти затвори. Ну і нагадаю, що цей цикл коротких відео, який об'єднаний в один матеріал, він хоч і присвячений рожевому вину, але його можна використовувати як орієнтир певний для виготовлення і білих вин. Єдина відмінність, що у випадку з рожевими потрібна певна експозиція для набору відповідного кольору суслу. В даному випадку було три доби. Для білих вин ця експозиція може складати від декількох годин, скажімо, до десятка годин, а далі робота з пресом. Всі інші операції аналогічні, і як і для білих вин. Нагадаю, що це матеріал Піно Грі був отриманий тиждень назад, четвертого вересня. Три доби складалася холодна мацерація, потім три доби складалося відведений час на освітлення і лише відбувся тоді засів. І зараз сьома доба, і зараз я перенесу його, я вже казав, у більш помірні температури для кращого процесу ферментації та, відповідно, кращих характеристик отриманого продукту. Доба із часу засіву розводкою. Ферментація активна. Піни, хоч і дріжджі ті самі, що й на білому матеріалу, але піни, скажімо, в два рази більше, чим у відповідний період ферментації білого матеріалу. Все. Я думаю, що саме цей, цей цикл по піно грі вже недоцільно продовжувати, тому що, власне, ферментація закінчиться. І не знімаючи з осаду, так це вино буде знаходитися, скажімо, до Нового року. Тоді, коли я зніму його з осаду, його можна буде назвати тонким, тому що грубих включень вже немає, товстого осаду, так званого, його взагалі не буде. І тому проводити роботу з ним не буде необхідності. Все, дякую за увагу. До побачення.